Христос посеред нас. Вітаємо вас, шановні телеглядачі, із церковним новоліттям. Як сходив Спас до роду людського, був повитий пеленами і не зневажив плотського обрізання. Восьмиденний по матері і безначальний по отцю, до нього вірні взиваємо: Ти Бог наш, помилуй нас. Так оспівує подію сьогоднішнього дня Свята Православна Церква. Обрізання необхідно розглядати у вже звичній нам перспективі Божого самоумаління. Приписане законом обрізання приймає Творець та Спаситель світу. А як минуло 8 днів, оповідає євангелист Лука, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом, ще перед тим, як зачався він в утробі. Звісно, Господь не мав потреби в обрізанні, однак він змиряється та приймає припис закону, аби на його тілі було викарбувано знак приналежності до богообраного ізраїльського народу. Водночас обрізання має сенс і певного доказу дійсності тілесності, яку приймає Боже Слово. Мине час, і лукавий людський розум вигадає спосіб звільнитися від морального та психологічного тягаря Голгофи. Страждання Христа, стверджуватимуть докети, не були дійсними, а скоріше нагадували театральний спектакль. Адже тілесність Христа, вважали представники цієї єретичної течії, була удаваною, розіграною. А насправді ж він не відчував жодних страждань. Подія обрізання – це своєрідний доказ істинності боголюдськості, який був наданий Спасителем заздалегідь ще на початку свого земного життя. У восьмий день оспівує смирення Господа одна із пісень канону свята «Обрізується владика, як немовля», і приймає ім'я Ісус, бо Він є Спасителем світу і Господом. Ім'я Ісус, єврейське Єшуа, етимологічно означає «Господь спасає». Як і багато інших старозавітних юдейських імен, Ісус в усіченій формі містить священну тетраграму Яхве – спасає, або Яхве – допомагає. Однак і тут ми стаємо свідками Божого смирення. За часів Христа це було дуже поширене серед юдеїв ім'я. Як бачимо, з самого початку Христовим шляхом на землі є шлях самоприниження та смирення, а божественна велич межує тут з добровільною вбогістю та простотою. Святі отці уподібнили обрізання закону до хрещення, таїнства, яке єднає людину з християнською церквою. Як зауважує святитель Іоанн Златоуст, як обрізання було розпізнавальним знаком ізраїльтян, так і хрещення відрізняє віруючого від невіруючого.
Думка Златоуста – загальне місце святоотецького вчення про зв'язок обрізання та хрещення. Проте з часом з цієї простої думки виросте цілий богословський візерунок, а хрещення буде усвідомлюватися у аскетичному аспекті як духовне обрізання. Екзегеза, тобто тлумачення священного писання, тут тісно поєднається зі східною аскетичною традицією. А витлумачене у аскетичному ключі обрізання стане символом душі, яка звільняється від усього зайвого на шляху до обоження. Прикметно й інше. Свято обрізання дарує аскетичній молитовній традиції Сходу не лише образ звільнення від пристрастей, але й священне ім'я Ісус, яке впродовж тисячоліть будуть прикликати християнські подвижники в Ісусовій молитві. Звільнитися від полону тілесного, шукаючи нову обожену тілесність у Христі. Закликати святе ім'я Ісуса та жити у Його присутності. Скинути з себе стару одежу гріховного тіла, аби зодягнутися у Боже смирення. Кожне з цих величних завдань має своє походження у нинішньому дні обрізання, коли Творець світу починає свій дивний шлях смирення. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас грішних та не лишай нас Твоєї присутності на дорогах нашого життя. Ще раз сердечно зі святом.